Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ось на кінець до мене прийшов перший телефон з тих, що я чекав. Е, телефон простояв на митниці рівно дев'ять днів. Так, ось трек номер для продавця. Ось все було за... Телефон розкривався Укрпоштою. Перевіряли, чи дійсно там телефон, чи ще щось. Продавець вказав тридцять шість і сім доларів ціну і написав портативний телефон. Все. Будемо дивитися, що нам прийшло. Має бути Redmi, Redmi, Redmі дванадцять. Так. Redmі дванадцять. Має бути Redmі дванадцять на вісім сто двадцять вісім. Так. От. Ось так. Будемо відкривати. Акуратно. Подивимося, що нам. Чи митниця не витягнула телефон. Ну, я жартую, ну, але всяке буває. Перевірити треба. Так, більше нічого нема. Так, телефон прийшов у такій повітряному матраці, так що без проблем. Так, що нам прийшло? От. Він запечатаний, ну тут, напевно, пошта писала от якісь цифри. Перевіряли. Перевіряли. Телефон замовлений на розпродажі літній послідній. І телефон замовив, вийшов нам за сто двадцять три долари. А зараз на даний момент ціна телефону вісім сто двадцять вісім. Офіційна ціна зараз. Зараз, зараз, зараз вам скажу.
Зараз офіційна ціна п'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень або сто тридцять дев'ять доларів. Все рівно ціна менша, ніж, ніж дозволена сто п'ятдесят євро. Так. Секундочку. Так. Йдемо дивитися, що тут має бути. Телефон сімнадцять цілих двадцять п'ять сотих сантиметрів, тобто шість цілих сімдесят дев'ять дюйма. дев'яносто герцовий, п'ятдесятимегапіксельна камера. Ось якісь, е... Ззаді має бути стекло. Так. Дивимося, що нам прислали. Так. Перше, перше розкривання такого телефона. Цікаво, бо я ж такий телефон не тримав в руках. Зараз подивимося, що нам прийшло. Так. Так, так, так. Акуратно. Люди вже чекають телефона. То дітям брали, я розумію, діти чекають, ну наша митниця трошки дала довше їм чекати. От характеристики на телефоні. дев'яносто герцовий дисплей, п'ятдесятимегапіксельна трипл камера, три, батарейка на п'ять тисяч міліампер і процесор MediaTek Helio джі вісімдесят вісім. Ну, це ми зараз подивимося, що нам дали в комплекті. Так. В комплекті до телефона йде, як то кажуть, макулатура. Почитати, якщо. І йде отакий ось силіконовий матовий ніби бампер. Як на перший час, я думаю, захистом для, захистом для камер. На перший час, бо думаю, що буде суперово. Ну, в кого хто не купив собі чехол. Так. Ну, це понятно. Так, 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 тут трошки великі габарити є. Зараз. Не так то.
Так. Ну, менше з тим. Все вкладеться зараз. Так, сюди. Дивимося, що кабель Type-C на Type-C на, на звичайний U S B-A. Так. Блок. Зарядний блок. Блін, треба подивитися, наскільки він. Так. п'ять вольт, три ампера. Ну, думаю, тут, тут ну, п'ять, звичайно, десь на п'ятнадцять-вісімнадцять ватт. Ось такий блочок. Так. Є. Так, більше в комплектації нічого нема. Так, переходимо до самого телефону. Ось такий телефончик нам прийшов. Все гарно, все запечатано, все як має бути. Отак. Так, це ми зідремо. Це нам не потрібно. Що мішає вигляду телефону. Ось так. Ось такий телефон. Ну, красота. Ззаді скло. Шикарно дивиться, шикарно. Так, тут а, сім лоток. Зараз подивимося, чи комбінований, чи повноцінний. Так, є така штучка у нас. Ось так. Так, сюди. Це ми. Так. Так, тут комбінований сім лоток або дві сімки, або сімка і карта пам'яті. Так. Збоку клавіша звуку і включення телефону. Так, дивимося, включаємо. Що він нам покаже? Так, засвітився. Так. Ну, класний, класний телефон. І на, і на телефоні вже поклеєна плівочка. Тобто заводу, так що можна собі, хто не замовляє, ну, наперед, собі замовити ще стекло, а в той час можна походити. І з плівочкою. Так. M I U I чотирнадцять вже йде із О, дивіться, бачите, зразу українська мова. Другий телефон. Це респект продавцям, зразу українська мова. Далі. Україна. Далі. Я прочитав. Далі. Пропустити цей крок. Так. Ставлю на паузу, підключу Wi-Fi мережу, подивимося за обновленнями. Ну і подивимося, що там буде далі. Так. Так. Телефон включився. Дивимося, що тут по настройках. Там ще щось собі докачую, але то таке. Оновлення системних програм. Всім оновлень. Та оновляйте все, продовжити. Так. Е, про телефон. Дивимося, що. От, дивіться. От так покажу, бо може видно ліпше. Версія M I U I чотирнадцять. Бачу, що ще можна її оновити. Зараз я буду оновляти. двадцять вісім гігабайт зайнятої зі ста двадцяти восьми. От Redmі дванадцять. M I U I Global чотирнадцять і шість. Версія Android тринадцять. От. Бачите, можна оновити. Перевірка оновлень. О, прийшло ще якесь оновлення. Ну, я це вже за кадром оновлю. Так, щоб не затягувати час. Так. Дивимося, що, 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 що. Пам'ять. Пам'ять, пам'ять, пам'ять. Система дванадцять гігабайт. Резервовано тринадцять, ну, це вже таке. Так. Дивимося, що ще. Так, так, так. Так, тут екран, хороший екран, ай пі ес екран. дев'яносто герц. дев'яносто герц цей. Є дев'яносто герцовий, верніше. Дальше Type-C зарядка. Частота оновлення дев'яносто герц, вісімнадцять ватна зарядка.
Так. Тут, мені здається, тут нема цього. Тут немає N F C нема тут. Це я знаю точно. Е, роздільна здатність екрану тисяча двісті шістдесят на тисяча вісімдесят. Тобто Full H D плюс. шість сімдесят дев'ять е, діагональ екрану. Так, що ще нам тут цікаво? А, Helio G вісімдесят вісім є процесор. Так, цікавить. Так, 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 екран блокування, не екран. Так, рівень яскравості. Автоматично, хай буде, то собі люди самі будуть настроювати, тож як їм бажають. Так, ще що тут цікаво, звук, вібрація, шпалери, теми, батарея, місце знаходження. Так. Про телефон. Назва пристрою. Не то я хотів. Детальна інформація і характеристика. Так, ось так, як бачите, вісім гігабайт встроєної, але якщо треба, то додає чотири гігабайти із внутрішньої пам'яті для оперативної пам'яті. MediaTek Helio G вісімдесят вісім, восьмиядерний двогерцовий процесор. Так. Так, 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 так. От. Все як, як, як книжка пише. Так. Ну, хороший бюджетний телефон. Повірте мені, у нас то його ціна як мінімум сім тисяч, якщо не плюс. Бо то сім тисяч, здається, чотириста двадцять вісім, якщо я не помиляюсь. А тут є вже вісім сто двадцять вісім, і я бачу, у нас за сім з половиною тисяч, ну, по, хто любить, може подивитися по маркетплейсах, цей, по магазинах, вісім двісті п'ятдесят шість, правда, на, за сім з половиною тисяч. Зараз він на AliExpress п'ять двісті. Я думаю, все рівно він з доставкою. Я як брав, то не було доставки. Доставка була безкоштовна. Цей. Я такий телефончик можу рекомендувати. Цей.
До покупки тут досить хороша якість відео має бути і тому подібного. Так що відео, відео, відео. Що ще можна? Так, а що? Ну тут треба налаштовувати, то я цей буду дивитися. Е, далі що хочу сказати. Передня камера восьмипіксельна. Мегапіксель, верніше, не піксельна. Ну, в принципі, все, що я можу сказати про даний телефон, на перший погляд. Як то кажуть, телефон шикарний. Так що телефончик всім раджу до покупки. Посилання на продавця і теле-, телефона буде в описі до даного відео. Так що, ну, можу що ще сказати. Якби не митниця, телефон би прийшов за три неділі, а так би доставка обійшлася мені в тридцять днів. Митниця протримала дев'ять днів. Я не знаю, що вони чекали, або багато великий наплив телефонів, або цей. Або думали, що ціна підніметься на них. Ось. І якраз вже надивився, от якраз при, вже там примірюю поза кадром, оцей во чехол. Ой, вибачаюся. Ну, я думаю, що воно має бути все чітко. Ось такий чехол до Redmі дванадцять. Але, в принципі, чітко за кадром. Давайте зараз приміряємо і подивимося. Ну, це було розпакування чехол, так що любий може, ну, в попередніх відео він десь є. Там є і посилання на продавця. Зараз перевіримо, чи воно все так, як має бути. І так. Бо другий чехол, що йшов до ще одного телефону, який буде в мене в огляді і в розпакуванні, то він підходить, знаю точно, бо <laughs> перевіряли на такому самому. Ось так. Ось. Шикарно. Дивіться. Захист є, захист камер є, плюс шторка закривається, ще шикарний. Всім раджу такі, такі чехли, вони захищають, досить суттєво захищають телефон. І на AliExpress вони недорого коштують. Ну, переважно ці чехли йдуть до е, продукції Xiaomi, тобто Redmi, Poco, Xiaomi і всіх решту його, ну, його всіх телефонів бренду Xiaomi. Так що всім дякую за увагу. Всім мирного неба.
І до наступних відео. Буде багато всього цікавого. Так що будемо продовжувати знімати.